Доброго дня, дорогі наші клієнти! Сьогодні у нас дуже гарні та чудові замовлення. Ось ця корзинка особлива, дуже гарна, ніжна, витончена для дуже чудової та прекрасної іменинниці. Е, Цей подаруночок на замовлення, клієнт її забере самостійно і особисто будуть вітати іменинницю, але замовили в нас для особливої події, для день народження. Неймовірно ніжний, світлий і дуже святковий букет. Білі тюльпани, троянди, еустоми та ніжні відтінки персикового. Усе разом склалося в легку повітряну композицію, яка виглядає по-особливому і дуже дорого. Сьогодні у нас не одне красиве замовлення. До цієї корзинки ми ще робили ось таку красиву корзину з тридцяти однієї французької троянди у ніжних кольорах, білорожевих, з додаванням запашного евкаліпту. А ще до цієї композиції, до цих троянд у нас замовили ось такий смачний їстівний букет, ковбасно-сирний букет. Правда, він іще не дороблений, але ми обов'язково покажемо вам фото, коли його доскладаємо. Ось такі красиві ці три композиції сьогодні відправляються на день народження ця корзиночка. А ось ці дві композиції до дня весілля, шістдесят років разом. Дуже красивий ювілей, сімейний ювілей для дорогих батьків замовили донечки із-за кордону. Нагадуємо вам, що ми створюємо букетики на замовлення для різних свят, для іменин, для побачення, для подяки, просто так, без приводу. Тож будемо раді вашим замовленням, звертайтеся в Дірект або за номером, який вказаний під відео. Всім дуже щиро дякуємо за підтримку, за ваші підписки, коментарі. Вам гарного перегляду, а ми з цією красотою на доставочку.